Народ, якщо ви л'єте спиртовий бензин, як я, краще це не робити. От я в основному їздю на газу, і у мене він в основному там болтається в баку, блін, місяцями. І ви знаєте, в тому році я на бензині вообще вона так херово їздила, просто, ну, просто ужас. У мене як газ заканчувався, і я еле доїжджав до заправки, вона еле їхала. От, зараз я почав потрошку додавати, ну, звичайний бензин. Я, слава Богу, викатав той бензин спиртовий, і, ну, вона нормально зараз, що на газу, що на бензину вона їздить. От, так що, якщо на газу, однозначно ні. Я, допустим, я не прогріваю машину, у мене той газ чи бензин використовується тільки як я там не услідю і не заправлю вовремя газа і, коротше, отак от. Так що не лийте його, ну його нахер. Тим більше зараз такі ціни, що не зекономиш.